Ви, як АРВМ, нова інституція. Ви відчуваєте потребу в тому, щоб були чіткіші правила гри, як вам, як інституції, існувати? І чи стикаєтесь ви з якимись проблемами як інституція з точки зору юридичних або чогось подібного?
Ми вже не така нова, може, інституція, хоча, звісно, там вже 3 молода, да, 3 роки нам майже, чи вже.
Молода. Так.
Стикаємось, звісно, не стільки з тим, що треба змінювати якісь там юридичні формати, скільки з тим, щоб вони взагалі були.
Угу.
Це проблема номер 0, мабуть, да, що нема взагалі якогось правового чітко визначеного формату.
Тобто, коли ви от створювали АРВМ, оцей підхід до станка, яку організаційно-правову форму вибрати для цієї нової культурної інституції?
Ну, це майже випадково відбулося. Да, прямо скажемо, да, не те, що ми там вивчали, як воно буває, да, а просто, ну, це там, ну, це ж має бути, мабуть, благодійний фонд.
Угу. Угу.
Ну, да, ну, от нехай буде благодійний фонд. Ми заснували благодійний фонд, да, і вже зараз там стикаємося з тим, що нам то в банку скажуть, що а ви знаєте, що ви там як благодійний фонд маєте там принести якісь звіти.
Угу. Угу.
Ну, окей. <laughs>
Тобто є потреба в новій формі якоїсь універсальної для культурної інституції, яка би була проста і призначена саме для функціонування цих нових установ або, власне, ваших організацій, які ведуть діяльність у полі культури, вона назріла і вона відчувається.
Ну, мабуть, що так, да. Мабуть, назріли просто взагалі існування якогось поля, да, в якому ти розумієш, хто твої колеги, як себе вони поводять в якихось ситуаціях, да, які бувають виклики.
Угу.
Мені здається, що не тільки ми, а всі, хто щось робить в нашій країні, ну, всі такі піонери і першопрохідці, да, хоча насправді і нас багато, і всіх багато, да, і в принципі, ну, було б нормальним, да, якщо б все це було поєднано в якесь форматоване поле, коли кожен розуміє, да, якісь рамки, правила, да, чіткі, да, звісно.
Чіткі правила гри.
Відсутність якогось чітко визначеного поля, відформатованого, відсутність зрозумілих правил гри, коли ти можеш кудись звернутися, да, і перед тим, як починати проект, порадитися, як краще це зробити. Кожен набиває свої шишки. І перше, що ми зробили з фондом АРВМ, да, і взагалі розпочавши працювати з творами Мельніченка Рибачук, те це провели із залученням кваліфікованих юристів, провели повну каталогізацію робіт з оформленням всіх документів, прав власності, реєстрацію.
Так.
Тобто це було от неод'ємною частиною, воно зайняло там, ну, купу зусиль і часу, але от Ми тоді обговорювали цей процес, і так в мене відчуття, що ми, ну, чи не перші в цій країні взагалі таким чином підійшли до спадку художника, якому вже багато років, да, і так чи інакше, дай Бог йому здоров'я, да, але рано чи пізно настане момент, коли його не стане, а спадок залишиться, що з ним буде далі?
Клас. Угу.
Да, і от цивілізовано оформити всі права власності, делегувати фонду як юридичній особі можливість оперувати і правами, і взагалі долею культурної спадщини, це, ну, от було в нас одне з дуже важливих завдань.
Угу.
Я сподіваюся, що ми впорались от зараз вже.
Тобто ви одразу поставили це в пріоритет і одразу ж здійснили.
Так, да.
Клас. Мені здається, от нам потрібно, щоб якомога більше людей ставилося до цього оформлення робіт з повагою як частини спадщини автора. Тобто,
Ну, і ми коли це робили, до речі, знаєш, лунали такі коментарі, що тю, ну, там, всі в Європі так роблять. Але, ну, от в цьому і тю, да, в Європі то всі роблять, да, але треба, ну, там, ну, наче вже ніхто не ставить під сумнів якихось, ну, загальні наші орієнтирні європейські цінності.
чарівно, так, що в Європі робить.
То давайте і тут теж, да, бо, ну, не дарма в Європі саме так роблять, да.
Клас. Оце, власне, те, про що ми говоримо, що для того, щоб і автор, і покупець, і в цілому договір – це єдина можлива запорука того, що обидві сторони, і митець, і замовник, залишаться задоволеними або залишаться при можливості захистити свої права. Ми багато говоримо про договори, але ми говоримо там, що художники не укладають. А тут цілий спадок. Якби, ну можна просто, є сім'я, ну сім'ї належить по закону.
Ну, але часто є ж історії, коли там навіть всередині сім'ї, да, там є сім'я, але там є один нащадок, інший нащадок, вони сперечаються між собою, одному просто потрібні гроші, інший хоче там зберегти спадщину.
Почнеться, так.
І це конфлікт, да.
Так, а тут все на фонд і ніяких питань. Це дуже класно, тому що всі роботи оформлені на фонд і не виникає питань, і це цілісність забезпечує цього.
І цілісність, і, ну, в фонді прописано в статуті, що ніхто з засновників фонду не може використовувати здобутки для власного збагачення. Да? Тобто засновники фонду, там громадська рада, наглядова рада, всі ці інституції, да, ну, весь механізм працює на досягнення заявлених в статуті цілей, да, це збереження спадщини, це популяризація і все таке інше.
Угу. Клас. Угу.
Да.
Ну, те, що ви це зробили, це мене викликає велику дуже повагу.